Доброго дня, друзі, колеги, глядачі нашого каналу. І сьогоднішній ролик ми е, хочемо е, саме в ньому розповісти вам про е, маленьку частину, частинку нашого господарства, яку ми е, в цьому році організували, виростили е, з маленькими шишками, але я думаю, що в цьому є е, також своя користь, і своя частинка і е, свої переваги невеликі в цій справі. Тож, е, друзі, зараз ми знаходимося на- на ділянці е, з кавунчиками. Е, Сьогодні вже збираємо врожай. Сп- Розпочали сьогодні, зібрали, вже зібрали ми е, стиглі ягоди. І е, паралельно зараз прибираємо е, бур'яни. І цими бур'янами, ті, що кавуни в нас ще не дозрілі, е, ми їх прикриваємо, так як е, можете бачити, дуже велика кількість все-таки печеться на сонці. Е, Кавуни ми вже наші попробували. Е, На ролику ви побачите, е, наскільки класні, е, скажімо, ці ягоди у нас вийшли, наскільки вони соковиті, е, наскільки в них е, виражена цукристість. Я думаю, що це все е, пов'язано з тим, що з підходом нашим до вирощування. Тому що <clears throat> на цій ділянці ми взагалі не використовували добрив, е, практично не використовували інсектицидів е, чи взагалі ЗЗРів для захисту культури. Використовували тільки інсектицид контактний у період бутонізації для того, щоб е, прибрати шкідників, е, які е, пошкоджували цвіт цієї, ро- цієї культури. Е, Добрив взагалі ми ніяких не використовували. У нас е, ця ділянка це е, десь років три, а то й чотири висівалася, вирощувалася на цій ділянці люцерна. Е, Також ми сюди під е, оранку е, використовували органічні добрива, так як можете бачити, в нас е, тут знаходиться е, велика рога- рогата худоба, саме е, відділок, на якому е, відрощується молодняк. Тому ми сюди під обробіток е, використовували органічні добрива і е, проводили просто посів без використання взагалі будь-яких добрив. Е, Ділянку ми готували максимально для того, щоб е, все розладити, якісно посіяти. Висівали. Е, Потім е, двічі ми е, проводили тут е, прополку до бутонізації для того, щоб максимально боротися з бур'янами.
І <clears throat> вже на, на даному етапі, тобто ви можете бачити, що по ділянці досить, ну, досить суттєва забур'яненість. Ми зараз паралельно з тим, як прибираємо е, кавуни, е, вириваємо і цим, повторю ще раз, е, ось таким образом, ті, що кавунчики в нас ще не дозрілі, ми їх прикриваємо, щоб вони на сонці не пеклися. Е, Також зараз хлопці довантажують е, автомобіль. Зараз ми їх е, привеземо на відділ, на відділок, зважимо. Будемо важити? Шість штук. І що в нас? О, Света, бач, почти як тебе. Це в нас скільки виходить? Почти по десять кілограм кавунчика.
Ну да.
п'ятдесят п'ять і вісім на шість. дев'ять і три кілограма кавунчика. Нормально. Десь на протязі тижня, а може й двох, кавунчики ми решту підзбираємо. Також у нас там посіяний трошки пізніший, там висіяний гібрид, це сорт висіяний, там посіяний пізніший гібрид. Він буде готовий до збирання вже десь ближче до кінця цього місяця, до кінця серпня, можливо, навіть на початок вересня. І коли <clears throat> підбирав я насінневий матеріал, то я його так би, якби і планував, щоб у нас період дозрівання кавунів був трошки розтягнутий, тому що щоб ми максимально могли насолодитись цим, цією ягодою на протязі якогось певного проміжку часу. Тому що як кавун — це така штука, як він дозріває, зразу наїлися, потім, потім хочеться, а вже немає. Ну, я думаю, що е, апетит у вас до кавунів е, з'явиться, і е, ви е, залюбки нас, будете насолоджуватись смаком такого е, прекрасного десерту, холодного, особливо в такі, е, в такі якби, жаркі періоди е, літа, коли дуже-дуже жарко, і їм жарко, до речі. Ви можете бачити, наскільки от кавун дозрів, але от такі негативні моменти все-таки є. Тобто ми їх окремо зберемо, також е, облікуємо, тому що все-таки ми їх виростили, але утилізуємо. Все, до побачення, колеги.